Чемпіонат или змагання на кубок Берсерка. Берсерк — это, если кто до сих пор не понял, это школа охороны собак, значит, которая работает у Львові, є членом Львівського КСУ «Фортуна», да? Значит, возглавляет непосредственно Горок Роман Степанович, який по совместительству выпускник Великомостівской школы инструкторів какого-то там
Изначально. 89
89-го года, да. Значит, служил у нас на племенному розпліднику. Значит, ну, скажем так, да, дуже вдячний, що, значить, він цю справу продовжує, це є справа його життя. Значить, і вдячний за те, що не забуває про нас, запрошує. Ми спілкуємося, міняємося якимось там досвідом, значить, получаємо щось. Ну, я думаю, що навіть ті, що учасники були і зараз, і раніше, значить, щось для себе кожен почерпнув. Побачив, як працюють інші собаки, як бажано би самим працювати в деяких, можливо, моментах. Може, чимось відрізняється програма, але це вже справа така. Ну, тем не менее, состоялись ці змагання. Значить, не приїхали, ті, хто не приїхав, будемо вважати, що вони злякалися конкуренції, можливо, чи були не готові. Я знаю, що було запрошено там і МВС, і Національна гвардія, і поліція, і пенітенціарна служба, і цивільні, значить, з Києва там і з інших місць, але чомусь не приїхали. Значить, ну і в заліку, в загальному заліку, значить, всі собаки показали, значить, якусь роботу. Значить, третє почесне місце зайняв собака Перу з кінологом по фамілії Нікітін Дмитро. Значить, почесне третє місце з балом 63, це є проходной бал. Вот, ну і получає малий кубок.
Дякую.
Значить, треба працювати далі. Значить, друге місце, значить, товариш Алі з товаришем Жировим. Ну, скажімо так, як би там знайшов кого треба, то можна було би поспорити і за перше.
Конечно.
Да, поэтому дякую за роботу. Дякую за роботу.
Спасибо.
От. Ну і перше місце це, значить, в принципі, і благодаря тому, що упорно собака тренувалась, і, ну, можливо, там щось було дещо знакоме, місцевість. От. Але Роман Степанович підготував свого пса. От.
Ну і так, фото, фото, відео. Да, улыбка золотая, зубы светятся.
Дякую.
Прошу.
Хочу від себе сказати, якщо можна, хвилинку.
Все.
Я також хочу подякувати нашим гостям, що вони, незважаючи на те, який в них щільний графік, як вони зайняті на своїй службі і наскільки в них падає всяких проблем і завдань, але вони знаходять час брати участь. Хоча ми цивільні, ми не є якесь державне відомство, але все-таки нема такого, що вони замикаються на якійсь своїй роботі, на якихось своїх програмах і завжди відкликаються, беруть участь в різних змаганнях, не тільки інших відомств, а також, як ви бачите, і в нашому Кубок Берсерка, який дебютував цього року, і ці програми ще є не обтерті, не обкатані, але ми рухаємось в цьому напрямку. Це є програма військового напрямку, який, на наш погляд, доповнить вашу роботу, внесе якісь практичні навики вашим собакам і вам, які можуть бути використані на службі, а може і спасти деколи життя людей. Ми дуже вдячні, надіємося на те, що ви в майбутньому також будете з нами співпрацювати, і ми також в свою чергу готові допомагати, чим зможемо в плані підготовки собак, в плані проведення якихось спільних занять, не тільки змагань, а занять, тому що кожна така спільна наша робота – це є якийсь досвід, і песик отримує досвід, тому що от якщо взяти нашу програму, це розшукова основна її основний напрямок, і тому вона складається з дуже великого досвіду роботи собаки і господаря. Вони працюють в симбіозі, а це треба напрацьовувати не один рік. Дякую всім. Звичайно, що могло бути краще, ну, як маємо, що маємо на даний час. Будемо старатися на майбутнє краще. Дякую.
Ну, все добре, я вам теж дякую.
Все, всім дякую.
Дякую.
Так.